Минутка мовчання за мою літню драматургію. І я взагалі ніхто і звати мене ніяк, я бляха, і воно мені, знаєте, воно мені, ну, частково що то я звідти взяла, але почуття були настільки сильні, що воно мені навіть не завжди допомагало. І все почне отак от змінюватись. Нагадую, що в межах закону, да? Ми тут про адекватні речі говоримо. Угу. Мені стало похер вообще. Усім привіт! Я рада знову вас вітати на цьому прекрасному каналі. Давайте я в кінці відео поясню, що відбулося, чому мене не було, чому не виходили відео, і тако без прелюдії одразу перейдемо до висновків літа. Скажу одразу, це було найцікавіше літо в моєму житті. Я начудила дуже багато різних речей, за деякі мені соромно, за деякі не соромно, за деякі соромно, але я би повторила без питань. А деякі просто дякую, що вони були, був новий experience. І трошечки драми в мене було, і трошечки прикольних поїздок було, і за кордон я встигла умотатися, і якісь нові класні робочі можливості для себе знайти, і нові соціальні мережі відкрити. Коротше, про все по порядку, я буду ділитися висновками і по ходу вже вам розповідати. Це досить важливі висновки для мене, тому що це, знаєте, не те, що виписалося десь з книг, чи хтось мені щось сказав. Це те, що я на своєму власному досвіді пережила мільярд разів, мільярд разів впевнилася в істинності тих слів, і не через самі приємні ситуації, то зрозуміло, ясно. Ось, тому буду, так би мовити, від себе, від серця відриваю вам, так би мовити, розумні люди вчаться на помилках своїх, а дуже розумні люди на помилках інших. Тому майте цю можливість повчитися на помилках оцієї от дівчинки перед вами, яку звати Таня. Ось тому давайте розпочинати. Погнали! Перший, один з найосновніших висновків – це те, що страждання ми вибираємо. І я зараз не говорю про якісь клінічні випадки депресії і так далі, хвороби, то ми залишимо лікарям, я зараз не про то, я зараз більше про деякі апатичні стани, які кожен з нас може проживати. Взагалі в цьому стані нічого поганого немає, час від часу це окей проживати якийсь депресняк, якусь апатію, але інколи люди трошечки, так би мовити, затримуються в цьому стані і не зрозуміло, як звідти викрутитись. От я той самий приклад, коли цей стан затягнувся, це, мабуть, було помітно по моїх відео даже, так, коли я виставляла, там вони не були якимись такими веселими, і я частково між строк говорила, що я себе не окей почуваю. І, в принципі, вся половина 25-го року була така, і в якийсь момент я вже просто зрозуміла, що це вже просто ні до чого не приводить, я реально не знаю, що з цим всім робити. І почала розуміти, що це, бляха, я сама собі обираю задля того, щоб втекти від реальності. А реальність заключалася в тому, що мені взагалі не подобалося власне життя глобально. І це дуже-дуже-дуже цікава ситуація, тому що, як я зараз для себе пояснюю, апатичні стани зазвичай це такий індикатор, який виникає, коли у нас відбувається стик наших нових бажань, цілей, усвідомлень і старого способу життя. І от воно, бляха, не мечиться, і на базисі цього і виникає апатичний стан, тому що організм, ну, тіло, мозок не розуміє, так, а що відбувається.
І люди, замість того, щоб використати його, ну я в тому числі, да, тому що я це проживала, в тому числі заради того, щоб використати це як індикатор і йти щось міняти, вони в ньому застрівають, вони його обирають і використовують його як причину щось не робити. А чого вони так роблять? Да, потому що, блядь, страшно, а потому що треба відповідальність брати, а це треба напрягтися, напрягти свою п'яту точку, встати і піти щось робити. Йо-майо, а не сидіти <laughs> в зоні комфорту вже, боже, вже опашльона ця фраза «зона комфорту», ну ви поняли, про що я говорю, та? Плюс, говорячи про це, варто зазначити, що щоб відчути страждання, апатію, щоб постраждати, нам для цього ніфіга не треба. Нам достатньо просто проснутися, і ми вже можемо починати страждати. Тобто це досить дешева ігрушка. А щоб відчути щастя, бляха, для цього треба прям постаратися. Треба поїхати, щось намутити, щось придумати, організувати, там якісь, по-перше, дослідити себе і зрозуміти, а що мені конкретно, яка річ мені приносить щастя. От я просто цей інсайт до мене прийшов, я про це, до речі, розповідала в подкасті, я завела свій телеграм-канал, кому цікаво, можете підписуватися. Там я дуже близькими темами ділюсь. До мене цей інсайт прийшов, коли я була в Львові. Я туди поїхала тусити зі своєю подругою, і я просто пам'ятаю оці декілька днів, що ми там були. Я декілька днів підряд постійно відчувала самі класні емоції, мені було дуже круто, був просто постійний позитив і жодної якоїсь негативної думки. І я просто пам'ятаю, ми тоді ще з нею це обговорювали, я їй кажу, блін, мені настільки круто зараз, я настільки кайфую. І чому, блін, я от тиждень назад сиділа, страждала, і мені взагалі було не так. І в цей момент ми, коли почали розганяти цю тему, до мене дійшло, що щоб відчути цю емоцію, потрібно було дійсно прикласти зусиль. Мені потрібно було туди поїхати, купити квитки, нам потрібно було разом спланувати час, потрібно було домовитися, організувати весь цей процес, так би мовити, да? Придумати, який у нас буде маршрут, якісь розвлікаловки. Ну, коротше, і для цього треба було дійсно, дійсно багато чого зробити. І цю емоцію такого якісного дофаміну ти отримуєш. А отако для того, щоб постраждати, а тобі ніфіга не треба для того, щоб постраждати. Ти постраждати можеш в будь-який момент. От і потрібно задуматись, так? Тому що люди якби тікають інколи в страждання і виправдовують стражданнями те, що вони нічого не змінюють. Не беруть відповідальність за своє життя. Тому про це треба дійсно задуматися, і коли у вас цей апатичний стан затягується, подумайте, від чого ви тікаєте взагалі, да? Чому ви страждаєте? Від чого ви намагаєтеся себе закрити? Що ви намагаєтеся виправдати цими стражданнями? От буде вам така думка на подумати. <laughs> Наступна річ, про яку я хочу поговорити, це стан жертви. І, oh my God, я би про це навіть не дізналася, якби не пішла на інтенсив від Насті Комаріди в липні ще. Обожнюю цю людину, в її полі дійсно відбуваються якісь великі трансформації, просто коли її чуєш, бачиш. І зазвичай більшість людей сприймають стан жертви як що? Це от як ви характеризуєте для себе стан жертви? Це людина, яка у всьому винить зовнішні обставини, інших людей, яка не бере відповідальність за своє життя, і що б в неї не виникло, яка би проблема не сталася, винна не вона, а всі навколо. От це такий якби типовий стан жертви. І я ніколи себе з цим станом не асоціювала, тому що, come on, я така правильна, <laughs> вся цілеспрямована, роблю щось таке цікаве в своєму житті, беру відповідальність за все, ніколи нікого ні в чому не виню.
Але, <laughs> як оказалося, в мені теж присутній цей стан, особливо в сфері роботи і фінансів. Підсвідомо я саботувала свій же заробіток, підсвідомо я, от, блін, от банально, да? Думаю, блін, чого в мене нічого не виходить з соціальними мережами? При тому YouTube свій закинула, і при тому Reels постила один раз на 2 тижні в тому Інстаграмі. Ну, типу, про який ріст може йти мова? Тобто, начебто я все це розуміла мозком, але на діях не було того всього. Це досить часто проблема, до речі, що ми мозком розуміємо, а діями не робимо. Да? От у мене така ж була фігня. І як тільки я це поняла, в мене дуже багато чого змінилось. По-перше, коли я вийшла зі стану жертви, почала брати відповідальність абсолютно за все, у мене стосунки з сім'єю покращились. Хто б міг подумати? Да. По-друге, стало дійсно краще в заробітку, коли не я почала просто залежати від клієнтів, а я почала щоденно робити мікродії, які приводять мене до моєї цифри мрії, так би мовити. Те ж саме з соціальними мережами. Я почала постити, почала постити більше, почала головне постити те, що мені подобається, не те, що нав'язує алгоритм. І, блін, і все поступово почало змінюватися. Як мінімум, мій стан почав змінюватись, тому що пам'ятаєте про перший пункт? Про вибір страждати, це теж випливає зі стану жертви. Коли ти з нього виходиш, в тебе немає вибору страждати, ти такий, блін, хочу це, хочу це, окей, пішли щось робити. В тебе немає, бляха, часу на постраждати. Ти займаєшся справами. Тому дуже-дуже раджу задуматися стосовно цього, проаналізувати, де, в яких сферах вашого життя ви можете бути в стані жертви, тому що стан жертви, він може бути десь, ну, не скрізь, да, а десь в чомусь одному. І, коротше, для себе певні висновки зробити. Ну, це, опять-таки, один з основних інсайтів літа. І, блін, це дуже страшно насправді бути в стані жертви, тому що ти по факту живеш, ну, не своє життя, ти не йдеш до своєї автентичності, ти просто сидиш і чекаєш, що хтось прийде і тебе спасе. А в стані творця ти просто дієш. Ти одразу заземлюєш ті ідеї, які до тебе приходять, і це дає свої класні результати. До речі, кому цікава ця тема, якщо ви хочете поговорити на теми душі, мозку, чому це різні речі, можу теж записати відео, тому що я для себе теж новий світ цих всіх темок відкрила. Якщо цікаво, можемо обговорити. Наступний висновок, він був один з найболючіших, і він частково прослідковувався в моїх попередніх відео. Це те, що ніхто не прийде. <laughs> Ніхто не прийде тебе спасати, і людям глобально похер на тебе. Звучить боляче, але так і є. І давайте зараз не возводити в абсолют те, що я говорю. Це не значить, що друзів у нас не існує, і всім на тебе глобально похер, і взагалі тебе ніхто не підтримає, і взагалі ужас, капець, ми всі помремо в самотності. Ні. Я не про це зараз говорю. Люди, які тебе підтримують, це прикольно, такі люди можуть бути в житті, це класно. Люди, які якісь нові можливості приносять, це теж прикольно, таке теж може бути, і це якби все прикольно. Друзі, друзі, то є велика цінність, то є клас. Но я зараз не про це. Я про те, що потрібно навчитися, така файна навичка, навчитися вивозити самого себе. У мене навіть десь в блокноті написана ця фраза, яку я записувала, будучи самій в Варшаві. Я вперше з цього року за кордон вирішила поїхати самотужки. Про це практично навіть ніхто не знав. А вже в самій Варшаві там деякі люди дізналися, що я там є, з деякими зустрілася, але, ну, сам факт, це було соло подорож, і я дуже кайфую від цього. І І там я дійсно зрозуміла, що ця навичка вивозити морально самого себе — це одна з найскладніших, блін, навичок, насправді. Скажу так, цього літа в мене сталися невзаємні почуття. Да. Я навіть дивилася своє відео, от в мене на каналі є відео, що робити, коли є невзаємна симпатія, бляха, і воно мені, знаєте, воно мені, ну, частково, що то я звідти взяла, але почуття були настільки сильні, що воно мені навіть не завжди допомагало. Не всі ті поради мені підійшли, тому, можливо, буде версія 2.0. Але завдяки цій ситуації я зрозуміла, що, блін, у мене взагалі була велика біда з опорою на себе. У мене взагалі була велика біда з навичкою вивозити саму себе, з навичкою, та блін, та навіть з банальними знаннями щодо себе, що мені подобається, не подобається, і, в принципі, хто я як особистість. От такі от екзистенційні штуки у мене були цього літа, і які теж випливали з цієї ситуації, так би мовити, невеличкої драматургії. Вот. Тому, да, треба вчитися якось вміти бути наодинці з собою. Люди — це, звісно, класно, але не забуваємо про те, що єдина людина, яку хоч якось парить, чим ти займаєшся, до чого ти йдеш, це ти. Да? Не забуваємо про те, що всім похер. І да, воно може звучати боляче, що всім похер, блін, але це таку свободу дає, це так класно крила розкриває. Блін, я як це відчула прям повнотою свого серця, я прям кайфанула, тому що коли всім похер, то всім реально похер. Чим ти займаєшся, як ти живеш, де, на якій точці карті ти зараз знаходишся. Це дає велику свободу робити то, що ти хочеш. Жити те життя, яке ти хочеш. І в такому стані, в стані автентичності, а ми йдемо зазвичай в автентичність, коли ми це все приймаємо, своїх людей легше знаходити, тому що ти маски перестаєш одягати. Да? Тому що коли ми трошечки залежимо від інших, коли ми трошечки розраховуємо на те, що хтось прийде, нас спасе, то ми намагаємося підсвідомо сподобатись. Ми намагаємося натягнути щось на себе, щоб, типу, привернути увагу інколи, так? Але на маску ваші люди не прийдуть, на жаль. Прийдуть інші, ті, які будуть дзеркалити вам цю маску. Но не ваші люди. Тому треба всім гарненько йти в автентичність. Що таке автентичність, зараз поговоримо в наступному пункті. Ось, це минутка мовчання за мою літню драматургію, <laughs> яка мені подарувала багато корисних уроків. Але ладно, да. Що було, то було, так би мовити. Можливо, колись розкажу. Ось, так от, автентичність. Що взагалі таке автентичність? Можна, блін, есе писати на тему, що таке автентичність, це так просто не поясниш. Хоча, якщо звузити це все до одного речення, то по факту автентичність – це коли те, що зовнішнє, відповідає твоєму внутрішньому. Це коли ти поводиш себе так і дієш так, як ти хочеш насправді. Ти настільки класно розумієш себе, свої істинні бажання, цілі, себе глобально, що ти це транслюєш зовнішньо, і в тебе нема ніяких Ограничивающих убеждений. Як це там на українській, не помню. Коли в тебе немає цих от дебільних страхів якихось, які в тебе там з'являються там в дитинстві чи в підлітковому віці, і хтось тобі нав'язує, якихось рамок в голові немає. От мені, наприклад, це усвідомлення допомогло більше публікувати, тому що я перестала притримуватись якогось формату чи намагатися слідувати якимось трендам. Я просто почала публікувати те, що є у мене на душі, і не боятися того, що а хтось там не лайкне, а хтось там лайкне, а там хтось щось напише. Мені стало похер вообще. Я завершила IT-школу, я отримала свій диплом, я тепер офіційно фронтенд девелопер, JavaScript, Framework, React. Але я пішла з цієї сфери. Блін, це дуже цікаво. Я просто зрозуміла, що на даний період життя мене це взагалі не цікавить. Мені IT дуже нудне. От ну мені реально не зайшло. Я спробувала, я прокачала навичок, я отримала скіл, дякую. Нині я поки що не працюю в цій сфері, я сфокусувалася більше на відеозйомці, на монтажі, тому що це дійсно те, що приносить мені задоволення і кайф. Я відчуваю себе собою, коли цим займаюся. І, блін, ну я не буду казати фразу "моє життя змінилося, я стала себе краще почувати". Ну, бо по факту, якби життя не те, щоб сильно глобально змінилося, але відчувати себе стала я набагато краще. Тому що я почала прям кайфувати від того, чим займаюся, а не убіждати себе робити те, що я насправді не хочу. Є дуже файна фраза, яку я почула від своєї знайомої. Ми відговорюємо себе від того, що ми насправді хочемо, і убіждаємо робити себе те, що ми насправді не хочемо. Якщо ми чогось дійсно хочемо, істинно хочемо, ніколи себе не прийдеться убіждати це робити. Блін, я не знаю, як воно буде на українському, але ви мене поняли. Ну і остання річ, про яку ми з вами поговоримо, це про страх. Це теж випливає з попереднього пункту, у нас отако все воно випливає. Коротше, страх. Дуже херова штука, но дуже прикольна штука водночас, тому що страх можна використовувати як індикатор того, що нам насправді потрібно і треба. Просто візьміть собі за правило, треба робити те, що страшно. І все почне отак от змінюватись. Нагадую, що в межах закону, да? Ми тут про адекватні речі говоримо. Угу. Я якраз таки говорю про той самий страх, який часто у нас виникає на базі наших рамок в голові, на базі наших ограничуючих убіждень, господи. Тому що якщо нам страшно щось робити, це значить, що, блін, а душа то хоче, а мозок то зупиняє. І як тільки ми це робимо, боже, стільки енергії висвобождається в нас, настільки легше дихати стає. Я це багато разів протестила. Я собі дала обіцянку всередині липня, що до кінця літа я буду робити ті речі, які мені страшні, і буду дивитися на результати. І що, ребят, я сама поїхала за кордон, я буквально в 4 ранку купила свій квиток і погнала. Я пішла в гори. Я почала знімати деякі відео, які я боялася знімати, які я відкладала. Я сказала дещо людям, те, що я давно боялася сказати. Я почала більше знайомитися з людьми. В мене тепер більше знайомих контактів. Що це ще таке? В роботі. Я трошечки підвищила свій прайс. Блін, було страшно, але це завершилося більш вдалими співпрацями. Тому раджу робити те, що страшно. Страшно зняти відео, сіли і зняли. Окей? Домовились. Все.
Тому якось так. Да, до речі, досить часто страх, це ще, знаєте, він нам показує те, що от, щоб на новий рівень перепригнути по життю, от досить часто страх саме сторможує і якби тримає нас на вершку попереднього рівня, а щоб перескочити на низ наступного рівня, от там теж такий слойка страху, згущенка страху. Господи, ну ви поняли. <laughs> Ви поняли, про що я говорю. Тому да, тому якось так. Ось, так, чому в мене не було довго відео? Ну, частково ви вже, мабуть, з контексту моїх усвідомлень зрозуміли. В мене був оцей апатичний стан, потім оця трошечки драматургія, і трошечки я потеряла себе опять, і трошечки я не знала, про що знімати, і в мене взагалі було відчуття, що я нікому нафіг не здалась, що я нікому не цікава, і хто взагалі це все буде дивитися, і я взагалі ніхто, і звати мене ніяк. Ну, коротше, от така я була в липні. <laughs> В серпні я почала вже трошечки виходити з цього, і вже от вересні я вас вітаю знову тут. Ваша підтримка для мене надзвичайно важлива, тому пишіть коментарі по можливості, будь ласка, якісь свої думки стосовно цих всіх речей, про які я говорю в відео. Я буду старатися публікувати частіше, але мені дуже важлива віддача, дуже важлива віддача ваша. Ось, так би мовити, взаємообмін енергією. Ось, і якщо у вас ще якісь є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я тут відкрито всім ділюсь. Тому якось так, підписуйтесь на мої соціальні мережі, Інстаграм, для мене це величезна підтримка, Телеграм, там теж особистими речами ділюсь. І побачимося з вами у наступних відео. Всім пока!